15 жовтня 2025 рік. Приступаю до збору яблук Джонаголд. Бачите, які пошкодження від морозу. От гарні яблука. Дуже смачні. Це на підщепі М9. Низькоросла підщепа. І воно має слабеньку силу росту. Тим більше стовбур похилений. І не вступає в періодичність це яблуня. А маю ще цей сорт на ММ106. То вона більш така середньоросла, то там вступило мені у періодичність. В цьому році зовсім не заплодоносила. Але і трошки мають там іншу форму, таку подовгасту більше мають. Бачите, як мороз пошкодив. Але добре, що і так є урожай. Дуже смачний, дуже смачний сорт яблук. Дякую за перегляд цього короткого відеоролика.